Іноді важко усвідомити, що тут доводиться переживати людям. Через близькість до тимчасово окупованого Кримського півострова балістичні ракети окупантів долітають сюди за 1,5 хвилини. Часто тривога ще виє, а в місті вже лунають вибухи. Цього дня я саме зайшла у готель, який розташований за кілька кілометрів від моря. А чим ближче до води, тим гучніше. А щоб встигнути відійти, аби не постраждати від тих уламків скла, реагувати потрібно в першу секунду. Але українці на третьому році повномасштабної війни реагують якось так. Далі трохи цензура, але, думаю, всі ми так робимо. Ну от якось так. Ну а взагалі реакція різна. Хто йде бодай під якесь накриття. Інші вирішують свої справи, ніби нічого й не трапилося. Цього дня атакували знову портову інфраструктуру. Власне, через це зараз там неможливо зберігати велику кількість товарів.
По портам, по інфраструктурі близько 200 об'єктів було пошкоджено, більше 200 об'єктів, я зараз не буду уточнювати ці дані, було пошкоджено. Але проблема не в цьому. Причальна стінка, вона все одно причальна стінка. Да? Питання в тому, щоб забезпечити, щоб кораблі до нас заходили би на вигрузку, на погрузку, да? Треба, звичайно, підвести вантаж той чи інший. І сьогодні є та проблема, що ми не можемо, враховуючи постійні обстріли, накопичувати ту чи іншу групу товарів. Це робиться так, як говорять в народі, з-під коліс. Дуже багато робиться з-під коліс. Оце є проблема, це час, це простой, це додаткові витрати.
Але, звісно, рашисти регулярно атакують і цивільні квартали. 29 квітня туристична Аркадія та траса здоров'я, на якій постійно людно. Місцеві і особливо туристи беруть на прокат самокати та велосипеди, а довкола лише готелі, будинки, ресторани та пляж. Саме сюди окупанти вгатили балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. Того дня тут загинуло 5 людей, понад 30 отримали поранення. Згорів і відомий замок Гаррі Поттера, або як ще його називають, замок Ківалова. Зараз тут вже тихо, а на даху замку ми помітили людей, можливо, будівельників. Діти тут знову грають у теніс, інші гуляють біля моря і теж підходять подивитися, що накоїв руський мір. Є ті, хто просто біля розвалин і далі живуть своє воєнне дитинство. Ось вам для контрасту. Діти бавляться на дитячому майданчику, але це той самий майданчик, який ще у 23-му році був задимлений після чергового удару. Тут власні квартири для людей стали могилами. Світлана мешкає в сусідньому будинку і того дня з дітьми була вдома. Усі її рідні, на щастя, вціліли.
Она ж низко прилетела, если бы ее не сбивали, она, может быть, и выше прилетела. А так как ее сбили, она, знаете, полет такой. И прилетела. А если бы не этот дом, то она вообще во двор бы залетела и попала в эти вот боковые корпуса.
А так это дом, хотя вот волной четвертый, третий корпус тоже ударило, окна же ж поваляло. Мы потом уже спустились, потому что мы услышали трус этот, и все, и спустились.
А були тут жертви?
Ну, были, да. Кто-то с окна вылетел, вроде бы слышали, что кто-то кричал. Все напуганные, конечно, напуганные. Мой ребенок еще особо не понимает, но когда слышал вот эти бахи и там свист, то он, конечно, говорит, начал: «Мама, я боюсь». А так еще особо так не реагирует. Ну, а так все дети напуганы здесь. Очень многие повыезжали, многие остались. Кто-то переехал вообще, попродавали квартиры.
Та попри пережите, родина їхати нікуди не збирається.
Что делать? <laughs> А что ж делать? Не ходить, не плакать же ж. И с такой недовольным лицом ходить, что ах, страшно, все, надо текать. Нет, живем. Конечно, когда оно конкретно бахкает, мы напуганы очень, выбегаем, особенно когда это света нет, когда ночью, когда ребенок спит и мы сонные, то это как-то не прикольно, <laughs> знаете, но.
Коли відбудують цей будинок, поки невідомо, але робота кипить вже у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Його зруйнувала російська ракета влітку 23-го. Це фактично вже центр Одеси, а недалеко звідси відома усім Дерибасівська. Тут загинув один чоловік і понад 20 людей були поранені. Від більшої кількості жертв вберегло те, що люди того дня пішли до укриттів. А поруч із собором є ще одне цікаве місце. Саме тут збираються корінні одесити, ті самі колоритні, з одеським гумором і одеським говором. Хай гроза, сніг, лід та хоч шквальний вітер чи ракети, вони збираються за будь-яких умов, щоб пограти в нарди та шахи. Саме тут можна наслухатися місцевих історій, які вам навіть зачитають у віршах.
Мы же одесситы. Одесситы, я вам скажу, над моей родной Одессой дроны-смертники летают. Те, которые из России подлый Путин посылает. А моя жена Елена и не стонет, и не плачет. Добрым сердцем и душою это все переживает. Не грусти, моя Елена, отдохни хоть до обеда. Знаю точно, что придет долгожданная победа.
Це Марк. Для нас Марчелло. Він одесит, і це помітно одразу. Сказав, що як буде хтось ображати, треба назвати його ім'я, і ніхто не посміє. Він один із тих, хто заснував це місце, де тепер збираються пенсіонери і не тільки, аби пограти в нарди і шахи. Тут відчувається дух Одеси.
Значит, здесь сначала собирались фанаты, болельщики. Болельщики. Потом, значит, когда уже я пошел в армию, я приехал с армии, пенсионеры, ветераны войны, которые не могли ходить, им сделали вот это вот Значит, навес и поставили стулья. Я написал господину этому нашему мэру города Труханову Геннадию Леонидовичу, сделали вот эти скамейки. Вот эти вот. Не было света, написал, он сделал свет. Просто я более не менее грамотный человек. Я был начальником смены в Одесском порту и работал там 50 лет. Вот. И я забочусь об этих пенсионерах, потому что кому-то надо заботиться. Это их жизнь. Пришел, поиграл, ему стало легче. Правильно нет?
Да.
Дроны летали, ну то пусть они летают, они все равно в меня не попадут, потому что я одессит.
А ще Марчелло підтверджує, що одесити живуть за принципом «наше майбутнє залежить від нашого минулого» і додає, тут вже точно нікого не злякати російськими дронами.
И хотя это дроны кидаются, ну мы одесситы, дрон. Я вам расскажу один анекдот про дрон, это потом. Значит, мы не боимся никого. Мы, единственное, что мы любим нашу Родину и Украину. И какая бы национальность ни была живущей здесь, я считаю, что неправильно говорят украинцы. Нет, жители Украины. 100 национальность, ну, примерно я говорю. Мы все жители Украины. Мы должны бороться за то, чтобы она была свободная, тихая, мирная, чтобы над нами было ясное и чистое небо. Вот это мне просто я желаю всем. И не бояться этого безродного вождя Кремля. Я просто не могу понять Путина. Знаете почему? Как же ты эту подлость сделаешь? Причем здесь население, причем здесь дети? Он кровью залил всю Украину. Как же он будет жить, как его дети будут жить?
До Росії в Одесі вже давно однозначне ставлення. Щодо ждунів, то вони є у кожному місті, будь то Одеса чи навіть Львів. Усе залежить від людини. А от для Путіна у Марка є вірш, яким він пророкує, що станеться з кремлівським диктатором.
Над моей родной Одессой дроны-смертники летают, те, которые из России подлый Путин посылает. Люди гибнут, погибают, Украину разрушают. Города почти руины, но сдается наша ненька, рідна Украина, а народ встает, воюет и воюет не зря. Подлый Путин, ты гаденыш, ты безродный вождь Кремля, но придет к тебе расплата, это будет наяву, и не прячься, мы достанем, будешь ты гореть в аду.
Про те, що росіяни не дочекаються, щоб одесити плакали, говорить і ректор Одеського національного економічного університету Анатолій Ковальов. Єдине, чим відрізняється Одеса від інших міст, зазначає він, це гумор.
А тому, що вони не дождуться, щоб одесити Плакали там, ридали, стонали, скиглили. Все у нас буде добре, і вони бачать, що так і буде. Якщо ми на це налаштовані, все буде добре. А налаштованість нам дає таку надію, що дійсно так і буде. І молодь. Молодь, вона така позитивна. І ми проводили минулому листопаді студ осінь, а в квітні студ весну. І діти показали, що вони сприяють життя таким, яке воно є, позитивно, вони готуються до всіх заходів, вони налаштовані на те, щоб все було таке яскраве, по-насправжньому, тому що життя дається один раз. І це є потреба цінувати. Ну, як і всій країні, ми відчуваємо, що в нас є війна, така повномасштабна війна. І це ми відчуваємо. І психологічно люди змінилися, вони розраховують на те, що все ж таки у нас буде перемога. І налаштовані на перемогу. Я так думаю, і думає більшість людей. А це нас, ми такі ж люди і громадяни України, як і в інших містах України. Трішечки з більшим юмором до цього відносимось. І надію, що все у нас буде добре. І чим скоріше, тим буде краще.
Що-що, з гумором в одеситів все окей, що б не відбувалося. Ну а ще тут знаходять, як цензурно відповісти Путіну на його фантастичні мрії, що Одеса може стати частиною РФ.
Володя, не повторяй слова Ильфа и Петрова: «От мертвого осла уши тебе достанутся. Пост ты несчастный».